Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на поєдинку, який відкриває програму недільного ігрового дня. Це Урбан Ліга турніру Street Football Challenge Kyiv. І, зрештою, у цьому протистоянні зійшлися VINCIT та SECUR. Давайте відразу познайомимося зі складами команд, після чого поговоримо і про ситуацію в турнірній таблиці для кожного із колективів. Отож, номінальні господарі – це футболісти Вінцета у червоно-чорних кольорах вони. І склад команди наступний. Отож, в воротах номер двадцять шостий Максим Тивоненко. Польові футболісти дванадцятий Богдан Бугаєць, двадцять другий Євген Ляшкевич, сьомий Степан Онищук, вісімнадцятий Ярослав Панов, восьмий Петро Пашун, одинадцятий Віктор Ревенко, сімнадцятий Антон Степанов та номер дев'ять Артур Ярослав. Секюр, відповідно, у білих футболках, і склад команди виглядає наступним чином. Без номера Андрій Євдокимов, без номера Антон Щекапчук, четвертий Андрій Вовк, сьомий Євгеній Дацько, дванадцятий Олександр Лізунов, сьомий Олександр Марченко. Для вас цей матч коментуватиме Богдан Костюк і тепер уже безпосередньо на грі. Давайте зосередимося.
Ну, я даже не можу об'яснити, що за типу, ну, картинка то що, понял,
Отож, що стосується ситуації безпосередньо в турнірній таблиці, еф ка VINCIT – це лідер дивізіону Урбан, команда, яка має всі шанси для здобуття чемпіонського титулу.
Типа наче Р К, типа наче Р К понял?
двадцять один бал у Вінцета, рівно стільки ж і у Лонтано. І в обох цих команд залишається ще по одному матчу в рамках осіннього сезону Street Football Challenge Kyiv. І свій заключний поєдинок цієї кампанії VINCIT проводить саме зараз проти Секюра. Тобто, якщо VINCIT перемагає, то команда набирає двадцять чотири очки. Звісно, Лонтано теж матиме можливість здобути ще одну перемогу в останньому турі. І в Лонтано теж буде двадцять чотири очки, але за додатковими показниками саме VINCIT буде попереду.
Справа в тому, що в одному із перших турів цього сезону Вінцит переміг Лонтано. Якщо я не помиляюся, з рахунком сім шість. То був просто божевільний поєдинок, у якому Лонтано майже весь поєдинок вів у рахунку, але наприкінці зустрічі проявили характер і волю до перемоги представники Вінцета і за рахунок цього здобули по факту ключову свою вікторію в рамках нинішньої кампанії. Ну а натомість Secure – це команда, яка вже не претендує на якісь високі позиції. десять очок у цього колективу, п'яте місце у турнірній таблиці, але ще цілих два поєдинки залишаються у Secure. От, власне, передостанній матч сезону команда проводить зараз проти Вінцета, і буде ще один матч, який зіграє колектив у білих футболках. Тому, справді, обидві команди по факту вже, можна сказати, що позбавлені якоїсь турнірної мотивації, але, звісно, що і ті, і інші у заключному матчі сезону прагнули би здобути максимум і, власне кажучи, на такій мажорній ноті завершити цей осінній сезон. До атаки тим часом у Secure підключається і голкіпер, і в підсумку пробиває Андрій Вовк, але зовсім неточним виходить цей удар від четвертого номера. І зараз уже Вінцит розпочинає свою позиційну атаку. Червоно-чорні переходять на чужу половину поля. Ревенко. Ревенко з дальньої дистанції стріляє і не влучає Ревенко у площину володінь суперника. Панов. Назад повертає Ярослав Панов. Ревенко помиляється у цій ситуації одинадцятий номер. І є можливість для контратаки у команди Secure. Щоправда, досить швидко ледь не втрачає м'яч гравець у білих кольорах і, власне кажучи, таки захлинулася ця контратака від номінальних гостей. Панов відігрує на партнера. І ще один удар з дальньої дистанції. Там на дальній стійці Артур Ярослав насправді міг дещо скоригувати траєкторію польоту м'яча, але все-таки не влучив по ігровому снаряду гравець Вінцета. Вінцет очікувано захоплює ініціативу зі старту цього двобою. Команда більше часу проводить з м'ячем, більше часу атакує, але поки що таких по-справжньому гольових моментів ще не створювали червоно-чорні. Все, на що вони спромоглися, принаймні поки що, це якісь спроби дальніх ударів.
Ревенко. Ярослав. Артур Ярослав назад повертає нам Віктора Ревенка. І Ревенко знову намагається пробити із дуже дальньої дистанції. Влучає у суперника. По флангу проривається Панов. Панов виконує прострільну передачу і від голкіпера суперника м'яч виходить за межі поля.
А ну йди сюди, подивись. Кажу, перелізь сюди, подивись.
І знову дальній удар від Віктора Ревенка.
Сюди перелізь, подивись.
Удар неточний.
Ну ось.
Так, а тим часом Секюр забиває перший гол у нашому матчі. От начебто володіли ініціативою футболісти Вінцета, але забиває саме двадцять сьомий номер у складі номінальних гостей Євгеній Дацько. Переправляє м'яч у сітку і таким чином на сьомій хвилині. Рахунок стає відкритим у нашому матчі. І тим цікавіше нам із вами буде стежити за цим матчем. Оскільки я, от, наприклад, особисто не очікував, що саме Секюр рахунок відкриє.
А на случай, если будет садиться.
Аут буде на користь Вінцета. Панов назад повертає на Ревенка. Можна грати, показує арбітер. Зазнав удару по нозі гравець Вінцета. Артур Ярослав тим часом рахунок зрівнює. Досить швидко Вінцет відповідає своїм голом. Не без рикошету там обійшлося, але врешті-решт на дев'ятій хвилині Вінцету вдається рахунок зрівняти. Отож один один у нашому матчі. Команди так швиденько обмінялися забитими м'ячами.
Ляшкевич з'являється на полі, двадцять другий номер Вінцета, один із лідерів цього колективу. Панов зіграв на Ревенка. Ревенко повертає на Панова. Панов. Передача на дальню стійку, там чатував Ляшкевич, але у підсумку вдається Євгенію Дацьку переправити м'яч за межі поля. Стандарт будуть виконувати червоно-чорні. І не вдається все ж таки Секюру вийти у контратаку. Помилка ще на своїй половині поля. І удар відбувається і забиває врешті-решт Вінцит другий гол. Петро Пашун. Петро Пашун виводить уперед Вінцит. Отож два один. І Вінцит уже на правах фаворита цього протистояння. Уже виходить уперед у рахунку. З м'ячем залишатимуться номінальні господарі. Пашун віддає передачу на партнера. Не вдалося повернути партнеру Степану Онищуку. І, зрештою, отримують можливість на стандартне положення футболісти Секюр. Вовк. І, зрештою, відбувається такий удар, але удар, який не несе в собі жодної небезпеки для володінь Максима Тивоненка. Невдало вводить м'яч у гру голкіпер Секюра. От зараз все ж таки є можливість для контратаки. І Тивоненко. Тивоненко все-таки парирує цей удар. Кутовий розігрують футболісти Секюр. Андрій Вовк.
Назад повертає Лизунов. Ну і зрештою нічим не завершується ця позиційна атака від Секюр. Є можливість для контратаки, але перекушує її Вовк. Вовк пробиває, добивання, Тивоненко двічі рятує, тричі. Тричі поспіль голкіпер Вінцета Максим Тивоненко рятує свою команду від другого пропущеного у цьому матчі. Шикарна можливість була у Секюр для того, щоб відновити паритет у цій зустрічі. Ну і, власне, герой останнього епізоду – це саме Максим Тивоненко. Вихід віч-навіч і два добивання з близької відстані вдалося парирувати Тивоненку. І ще один момент. І знову Тивоненко рятує свою команду. Скільки ж уже сейвів здійснив за останню буквально хвилину ігрового часу голкіпер Вінцета. Панов. Не вдається йому втекти з-під опіки відразу двох суперників. Вовк. Закидання до передньої лінії, до лінії атаки, але не вдалося приборкати м'яч Олександру Лизунову. Ляшкевич сам тягне м'яч. І аут заробляє для своєї команди Ляшкевич. Ляшкевич силовий простріл виконує на дальню стійку, до Онищука м'яч не доходить. І голкіпер Секюр вперед вкидає. Робить це не точно. Панов перехоплює. Онищук не обігрує один в один на лівому фланзі. Вовк втікає у контратаку. Вовк прострілює і забиває Секюр два два. Отож два два у нашому матчі. Марченко відзначається з передачі Вовка. І дійсно показова така контратака вийшла у Секюр. Усе було розіграно як по нотах. Так, а в нас тим часом невеличка пауза у грі. Зараз арбітр перевіряє, чи все гаразд із рамкою воріт. Так, дає зелене світло для продовження цього матчу. Рефері протистояння. Панов. Ляшкевич.
Панов відіграв на правий фланг. Онищук не зміг пробити. Назад повертає на Панова. Ляшкевич з розвороту пробиває, добивання Онищука. З першою спробою впорався голкіпер у складі Секюра. Далі вже вдалося заблокувати цей удар.
Воно не є, ти будеш щось повернутися. Що?
Вовк розганяє контратаку і сам вирішує пробити Вовк з дальньої дистанції. Не влучає він у площину воріт суперника. Степанов. Панов повертає на Степанова, той в один дотик намагався зіграти у центр на Ляшкевича. Цю передачу було перехоплено. Ляшкевич. Ляшкевич кутовий заробляє, так? Так, арбітр показує, що корнер повинні виконати футболісти Вінцета. Назад передача, невдалий пас, але Степанов встигає все-таки уникнути серйозних проблем для своєї команди, але далі Панов припускається помилки. Дацько. Так, а тим часом пауза у нашій грі. Тайм-аут вирішують взяти футболісти Секюр.
Отож, повертається команда на поле. Приблизно три з половиною хвилини ще залишається відіграти у першому таймі. два два у протистоянні Вінсента та Секюри. І насправді, от на початку цього матчу я сказав про те, що начебто цей матч не має жодної турнірної ваги, але він не має жодної турнірної ваги, якщо Вінсент переможе, оскільки команда лише у такому випадку здобуде чемпіонський титул незалежно від результату останнього туру у матчі за участю Лонтано. У випадку рівної кількості очок завдяки перемозі в особистій зустрічі Вінсент буде попереду, але для того, щоб не нервувати з приводу того, як Лонтано зіграє сьогодні у матчі дев'ятого туру, Вінсенту потрібно самому перемагати, і далі вже результат того матчу не матиме жодного значення. Але поки що рахунок два два, і Секюр дійсно нав'язує боротьбу своєму супернику. Намагається псувати нерви, і це цілком вдається номінальним гостям. Дацько. Дацько зіграв на партнера. Намагаються все ж таки червоно-чорні забити третій гол до перерви. Все-таки піти на таку паузу між таймами, уже ведучи у рахунку і зробивши уже фактично пів справи у цьому матчі. Але поки що дійсно Секюр виглядає дуже-дуже непогано. Тут помилка Дацька на своїй половині поля перед власним штрафним. І пробиває Артур Ярослав.
Тобі шапку дай? У мене шапка.
Та ні.
А флешки повыше нет?
Які я знайшов? Я так спішив, що які знайшов, такі і взяв.
Я тобі знаєш, які подарю?
Так, а тим часом Секюр забиває третій гол, і команда виходить вперед у рахунку. Який номер забив? Який номер забив?
Ну що ж, ось так Вінцит намагався здобути лідерство у рахунку ще до перерви, а в підсумку команда пропустила третій гол і уже Секюр веде три два. І насправді пахне у нас такою сенсацією, втраченим чемпіонським титулом. Станом на цю хвилину, станом на завершення першого тайму. А зараз завдання Вінцита полягає в тому, щоб хоча б зрівняти рахунок до перерви. В принципі, для цього ще можливість є у червоно-чорних. А от, власне, і удар по воротах відбувається. Добивання не влучає Петро Пашун. І ось він був останній шанс у першому таймі.